І так пройшов місяць з моменту висадки розсади, місяць і трошки, пару днів. Наша капуста вже замкнула ряди, інтенсивно в'яже качан. Із обробок було декілька обробок актарофітом, і як профілактичні, і як лікувальні проти білокрилки. Білокрилку практично вже подолано, немає її зовсім. Остання обробка актарофітом була декілька днів тому, тільки для того, щоб запобігти ураженню капустяної мухи. Це така муха, яка біля кореня і в листочках внизу, біля самого качана кладе личинки, потім ті личинки лізуть і точать весь качанчик. Дуже така паскудна штука, її звідти дістати дуже важко і її краще попередити. От актарофіт забирає яйця цієї мухи, тому лишній раз обробити біопрепаратом, ну да, трошки дорого, але безпечніше для себе. Вже видно, як розвиваються сорти, вже видно, ці, що без добрива, вони два передостанніх, вони зовсім відрізняються, що маленькі. І от останній, той, що мали викинути, все-таки якийсь качан та й виросте. По самих гібридах давайте повернемося ще назад. Значить, ось цей рядочок у нас, він такий чуть світліший, це 730-й. Він гарно такий, гарно розкладається, ще широкий лист. Ну, гарно, в'яже качанчик, дуже гарний такий гібрид. От, але він трошки світліший. Поряд, ось поряд, це 65-й гібрид. Цих два рядочка таких от. Він значно такий яркіший по кольору фіолетовий, він більш стоячий, листки не розкладає в сторону, він ще навіть от між собою не зімкнув рядок. От, але теж цікавий, он дивіться, який вже качанчик гарненький складається капустинка. І оце в нас Ямада. Ямада взагалі, вона, ну, найкраща, найбільша, шикарніша, а ще з цими біодобривами взагалі вона, ну, дуже гарна і дуже красива. Теж качанчик вже ось майже майже склався. Ще, напевно, з тиждень, зо два і вже можна буде перші качанчики вагою там до кілограма брати вже в салат і спокійно споживати. Ямада вона прекрасна була і зараз вона найкраща на рівні Ендуро. Ендуро, нагадаю, це зелений цей гібридик. Давайте ще до нього підійдемо ближче. Те ж саме, він складається в качанчики. Бачите, от, зав'язується головка. Прекрасно. Ну, ще рядочки ще йому треба буквально з декілька днів, він рядочки теж замкне. Ямаду його все-таки по листовій поверхні його трошки випереджає. Але він краще, краще, краще складає в качанчики. О, дивіться, які гарні получаються розеточки.
От. Так що садіть, пробуйте, і у вас теж буде щось рости. Добре. Будемо дивитися, що буде далі. І так, панове, 10 жовтня. Перший добрячий заморозок в цьому році. Було сьогодні під ранок мінус 5. Померзли, вон, бачите, в краю горіхи цурперя чорні стоять. Нашій капусті хоч би що. Ну, не зовсім хоч би що. І так, ендуро. Навіть познаки немає, якщо ви бачите, да? Видно. Навіть познаки немає, що було мінус 5. Сьогодні на ніч обіцяють не мінус 5, а мінус 2, то навіть він і не помітить, що таке було. Далі 730-й гібрид. Бачите, трошки, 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 трошки в нього обвисле краєве листячко. Центральні, там де качани, хоч би що, а краєві ті, що до землі, там було волога, поливалося, бо не так дощу й не було вже другий місяць. Його трошки приложило. 65-й гібрид теж чуть-чуть показав реакцію на мороз, але менше, більш-менш вистояв він без познак. Ну і Ямада, крайні рядочки Ямади, от видно, теж трошки-трошки крайові полягали. Центральні стоять листочки. Качанчик уже зв'язався. На фіолетових, на кольорових капустах, гібридах трошки він ще маленький, легенький. А на ендуру ми вже трощимо його, бачите, тільки пеньки остаються після викочування, вирізання. Ми вже трощимо вибірково, вибірково вже попадає на базар. Обіцяють нам ще температуру більш-менш гарну на протязі 2 неділь. Якраз, думаю, за цих 2 неділі вона набере товарного вигляду. Товарний вигляд для пекінки – це 2-2,5 кг. 3 і більше 3 ви не продасте. Менше вам уже, в принципі, не рентабельно. Тому намагайтесь розрахувати так, щоб не попадати під морози, під холод і виростити її до 2 кг. І так, панове, настав той день, коли ми починаємо масово вирізати капусточку. Сьогодні у нас 24 жовтня. От наслідки приморозку, бачите, трошки листочки підлягли. Ну це не в кожного гібрида, не в кожного сорту вони лягли. У ендуро зелена, там чуть-чуть пожовтіння є, але в масі своїй він не помітив тих мінус 5 і два рази, що було, що замерзало. Кольорові і <clears throat> Ямада, і гібриди, ті, які пробували, трошки підхватило морозом більш помітніше, але це зовсім зовсім не вплинуло на їхні урожай, на їхні головки. Загалом, два слова про те, що Що вийшло? Можливо, трошки треба було б ще й постояти. Чому? Почалися холода морози, значить, ті гібриди, які більш скороспіліші, краще зав'язали головку, а ті гібриди, які чуть-чуть потребують більше часу на вегетацію, трошки менші головки пов'язали. Вон, дивіться, ендуро, яка шикарна, шикарна капустина. Слідуюча теж така. Бачите, ці листочки верхні, вони прикривають саму капустинку. Ось 65-й гібрид теж голова закрита, теж голова повністю замкнута. Головки пов'язались непогані. Зараз будемо різати. Я ще покажу, які ці головки в зібраному стані. От. І, в принципі, на цьому будемо закінчувати вже наш серіал. Дивіться, який за сонцем, якщо стати знімати, да? Видно, який красивий колір має. КС-65, здається, він, да? Чи той інший, чи той 65-й, теж красивий колір має. Зараз я це все повирізаю. Бачите, прекрасна головка, гарно сформована. Є чуть менша головка, бачите, оцій головці ще постояти хоча б з тиждень, так само, як і ці от. Але ось поряд вже головки є. Також є ще проблема з реалізацією, яка у нас немає культури, у нас немає традиції споживання пекінської капусти. Але рік за роком, рік за роком все більше і більше людей пізнають, що це таке. Вже знають, коли закінчаться помідори і огірки свої, пекінська капуста, прекрасний салат аж до водохреща, аж туди до початку весни. А тоді вже йде пекінка із теплиць. Зберігається вона прекрасно. Хто дотерпів, хто додивився, я ще розкажу секрет зберігання як пекінки, так і звичайної капусти. Але то вже, напевно, буде окремим роликом. Ну ось я вирвав декілька рослин разом з корінням, щоб показати, яке коріння саме. Дивіться, який корінь. Корінь невеличкий, корінь невеличкий, корінь, який був у вас при посадці висаджений, чуть-чуть тільки розширився. Тому потрібно брати хороший, гарний, такий ємністю стаканчик або брати касету, щоб нормально корінь виростити ще на фазі розсади. Тоді буде нормальний урожай. Так, рослина компактна, це у нас ось дві штучки Ямада. Ямаду я вже казав тим, хто раніше бачив в попередній серії. Я її садив вже раніше, я її вже знаю. Тут дуже хороший листок, крайній листок він відкидається. От, покривний, ось ці листочки. Далі відкривається сам качан. Ось він. О.
Ось це все зрізається, вибирається. Ці листочки вже залишаються на самому качанові. Качан сам твердий, гарний. Розмір його я потім ще зважила на голку десь кілограм плюс-мінус, більше-менше. Слідуючий гібрид, який я вирвав з корінцем, теж показую ось корінь. Невеличкий, маленький, компактний. Він не розростається дуже сильно, тому ще раз кажу, робіть корінь гарний ще на фазі розклади. Це гібрид КС-65. Те ж саме, гарний, щільний, плотний такий рослинка така плотна, дуже красивий такий от колір в неї, от прям переливається. От, качанчик трошки меншечки пов'язав, можливо, її треба трошки більше повирощувати, тому що мені не дали даних, скільки там період вегетації. Ну, тут вже в мене вже досить таки багато не перестояли в полі, стоїть він нормально, чекає, коли у вас прийде час його збирати. Колір неймовірний, от просто неймовірний. Подивіться на ці листочки, я не знаю, чи камера передасть на сонечку. От надзвичайно красивий. Сам качанчик теж досить твердий, компактний. От, єдине, що мені не подобається в ньому, це оця от, зверху оця розеточка. Бачите, листочки зійшлися, ну сюди, якщо посипеться у вас якась пилючка чи болото, вони підуть повністю спортять весь качан. Оця голова, оцей кінчик повинен бути закритий. Тоді воно краще. Я декілька сортів відмовився. От такий от був результат в них. Не закриті ці, і коли масово собираєш, там посипався пісочок, там впала земелька, там десь трошки не догледіли, і дуже багато виходить грязної, а вона дуже ніжна. Її грязну теж не продасиш, людям не покажеш. От дивіться, ця сама Ямада, от повністю закрита голова. Бачите, повністю листочком закрита голова. Листочки зійшлися зверху. Тобто її набагато зручніше і краще нею працювати. От. Теж я тут вирвав дві рослинки таких. Значить, порівнянні із Ямадою гібрид КС-65, він трошечки як то меншечкий. Це я взяв так середнім, от воно приблизно так і показує. Чуть-чуть він меншечкий розмірами. Причину не знаю, можливо, він довше буде, в нього довший період вегетації, можливо, він трошки ніжніший, і оці муки із заморозками, із перепадами, і на нього трошки повпливали більше. Ну і останній гібрид із кольорової капусти. КС-730, теж дуже компактна, гарна така рослинка з потужним гарним листом. От дивіться, який лист, от прям лопата. От, це покривний листок. Колір трошечки в сторону з такого зеленувато, темно-зеленувато-фіолетового. Колір трошки в неї не такий. Голова майже закрита, майже, бачите, отут от.
Так як в Ямади майже закрито, але не настільки. Ну, можливо, це просто такий попав мені качанчик. От. Сам качанчик товстіший, правильної циліндричної форми. От, дуже гарне листя всередині, подивіться. Бачите, дуже гарний листочок всередині. Коріння теж компактне, теж дуже гарно розвинене. Рослина неймовірно красива. Ну і давайте вже подивимося на ендуро. Корінь тут трішки, трішки потужніший. Самі голови, самі кущі набагато більш потужні, такі, більш сильніші. Ну, воно не диво, тому що це вже перевірений, це вже самий такий найкращий вибраний. Значить, покривний листочок ми забираємо, тут голова така, як треба. Хороших, тут є добрих таких хорошеньких кілограмчика 2. От в цій капустині форми рівно, прямо правильно циліндричної, голова закрита повністю, герметично. Бачите, як листок закрив повністю ось. Тут на ньому нічого не страшно. Якщо навіть якесь там сміттячко впаде на цей листок, ви один листочок зняли, у вас слідуючий листок теж закритий. І у вас ніжний салатовий колір, товарний, такий на продажі, на споживання. Прекрасний, прекрасний виходить товар. Прекрасна капустина. Зараз я почищу, зараз я їх зважу і тоді вже зробимо підсумок нашого цього експерименту. І так, почистив я качанчики, покажу, який мають вигляд самі качани, які вже готові до вжитку. Так, по порядку. Це у нас ендуро, єдиний зелений гібрид, який я сіяв для страховки. Далі йде Ямада. Ямада фірми Кітано Сідс. Це така перлина кольорових пекінок, вершина кольорових пекінок. Я не знаю, чому фірма Кітано Сідс і далі працює з гібридами. Можливо, вони щось знають, але я думаю, що краще, ніж Ямада, вже не може і не бути нічого іншого. Слідуючий гібрид КС-65, дуже гарний колір, фіолетовий. Я так трошки собою закриваю сонце, бо він на сонці ще не так видно. Прямо такі переливи. От бачите по кінчиках листочка, отакі, ну я не знаю, як то золотий напил на ньому. Ну, неймовірний вигляд нього. Неймовірний. І останнім у нас лежить дві головки гібриду КС-730.
І так, що можна сказати про ці гібриди? Цікаві гібриди, дуже цікаві, красиві, дуже гарний колір, дуже гарна головка, циліндричні, видовжені, немає бочкоподібності, немає в них рихлості. Листок сам навіть, от я буду порівнювати їх із Ямадою. В Ямади листочок чуть-чуть жорсткіший. Сам ось цей центральний листок і саме листя по краях, воно жорсткіше. От руками трогаю, це от відчувається. В їді, в салатах вже теж ми попробували, теж кольорові фіолетові капусти пекінки, вони м'якші і сочніші. В них трошки менше оцього клітчатки, цієї самої зеленої, і більше соку. Вона, виходить, неймовірний салат і неймовірний смак. Чим ще оці гібриди фіолетові цікаві? Вони цікаві тим, що в них є йод, легко засвоюваний, і залізо. Ото колір від йоду і від заліза такий виходить. Йод і залізо в легко засвоюваній формі, і він дуже гарно впливає на здоров'я, на щитовидку. Тим більше в наш час, коли екологія плюс Чорнобиль дають про себе знати. Зелена капуста не має цих властивостей, хоча вона теж надзвичайно корисна, повна вітамінів, надзвичайно смачна, коли вже ми привикли до літніх салатів, а вони закінчилися восени. Значить, чому я кажу, що повинен бути, віддаю перевагу і кажу, що повинен бути закритий качанчик зверху. Тому, бачите, от ножом, де оброблялося, де ніж чуть-чуть, чуть-чуть, і от така, вроді би, пісочок, під пальцями його не відчути, але на білому ніжному качанчику його дуже гарно видно. І це вже недолік, це вже ніхто не хоче її купувати, ніхто не хоче її брати. Тому з нею працювати дуже-дуже обережно, дуже-дуже все повинно бути надзвичайно чисте. Практично після кожного зрізу треба мити, витирати ножа, щоб був гарний товарний вигляд. Давайте ще раз отак переверну, вже готові качанчики, і покажу, які вони з цієї сторони. Гарно виповнений, гарно складений качанчик. От закривається качанчик, це у нас гібрид КС-730. КС-65 не закрита голова. Бачите, вона не закрита голова. Листя краями не закриваються, а відтопирюються. Це оце єдиний недолік, який мені от в ній не сподобався. От. І цей точно так само, бачите, не закрита розеточка верхня. Якщо вона не закрита, кожна ця грамулька, ця піщинка попаде в саму середину. Ну, Ямада це Перлина, вона, дивіться, як упакована. Вона закрила сама себе, прямо як замотала в стрейчову плівку. Прекрасно закрита головка, циліндрична, вона й тут тверда. З усіх сторін тверда, вона має вагу, качани в неї більші за той самий час, да, тут видно на столі. Найменші качанчики получилися в 65-го гібрида, 730-го вони теж. Ну, вони чуть-чуть коротші, але вони теж, діаметр у них гарний, вони такі доволі важкі по вазі. Но виход товарної капусточки в Ямади не порівняти ні з одним гібридом. Ну і, само собою, Ендуро, який був перевірений мною вже не один рік. І вже в цьому році теж, бачите, закрита голова, прекрасний качанчик, впакований, є листочки покривні, гарні, шикарні. Теж, бачите, де тільки торкнувся до білого листка, там і залишається слід, який видно. А це все повинно, ну потім при приготуванні цей листочок зніметься, але для того, щоб продати, ви ніколи не продасте, коли буде на ньому якесь болото чи якась грязь. Тому до цього треба добряче гарно відноситись. Ну що ж, давайте кинемо на вагу. Я вагу поставив, вагу старував. Я не знаю, чи видно. Давайте включу от так підсвіточку. Чи видно на сонці блищить вага. Ну, блищить вітерець там соті хитає. І так, качанчик Ендуро. Качанчик Ендуро важить кілограм 135 грам. Це ідеальний верхній потолок отої супермаркетовського стандарту. Більшого 1,5-2 кілограма його вже не продати, його вже не беруть. Люди хочуть один раз взяти, один раз зробити салат і не зберігати його вдома. Тому при вирощуванні пекінки не є завдання виростити найбільші качани. Треба виростити їх найбільшу кількість і в стандартні. Другий качан важить кіло 175. Ідеальний розмір під реалізацію і під споживання. І так, наша Ямада наша має вагу 560 грам. Прекрасний, просто прекрасний розмір. От такий розмір в основному і йде на продажу, і його й беруть. Другий качанчик, важимо його, 755 грам. Прекрасний розмір. І вони приблизно всі однакові по всій грядці в мене, по всі, які виросли, вони всі такі є. Є трошки меншечки, але їх небагато. Ну що, гібрид, який у нас має КС-65, на вагу він має 500 грам. Ідеальний, він менший, зверніть увагу, да? Він менший, на око він менший, а вагу він має таку, як Ямада, яка має більший візуальний розмір. Він чуть-чуть як то плотнішечкий, більше листочки, напевно, в ньому. Другий Друга головочка 600 грам. Ну, це просто, ну, ідеальні розміри для реалізації, для зберігання. Гібрид важимо, який називається КС 730, 620 грам. Ну, от що з нього хотіти? От розмір у нього в порівнянні, от, да, в порівнянні із Ямадою і Ендурою набагато менший, а вага є. Ми продаємо що по вазі, ми не продаємо по розмірах. А ну ще одна головка 720-го. 670 грам. Це просто тютілька в тютільку. Просто ідеальна вага для збереження, для реалізації. І так, підсумки. Цікаві гібриди, красиві гібриди. Сподобались мені. Не сподобалось тільки незакрита голова в 65-му розмірі. Гібриді, я кажу, розмірі, не закрита голова. Ростуть вони досить нормально, вони трошки ніжніші за зелений гібрид, за ендуру ніжніші, вони і мороз, і жару переносять важче. Ну, це не дивно, тому що в них є колір. Тому температурні коливання для них досить таки більш відчутніші, аніж для зелених білих гібридів. Схожість прекрасна. Приживаємось після висадки на грядці. Ну, пропало в мене на всю грядку, ну, буквально 2-3 штуки, десь там, може, ворона, яка витягнула, чи мишка, яка підковернула, а можливо, і руки такі, що криво посадив. А так, 99,99 розсади дало свою продукцію. Вирівняність. Приблизно, вирівняність тут друге питання, трошки по-другому. Значить, найкраща вирівняність, одинаковість, схожість качанів дає Ямада. Ось за що я її люблю, за що я її і поважаю, за що я нею і тішуся. Ці два гібриди трошки менша вирівняність, у них десь відсотків 70-80 схожих, однакових, отаких, як я от вирізав, отаких от качанів. Ті трошки є менші, ті трошки є кривіші, ті трошки є не такі. Чому? Можливо, це у мене так виходить, можливо, в теплиці воно було б краще, можливо, при других погодах було б краще, але на сьогоднішній день є те, що є. Для себе я буду сіяти один із цих гібридів, можливо, й два, потрошки, для того, щоб споживати їсти. Ямада, вона все-таки має більший розмір, вона має, скажімо так, більш товарну привабливість, її більше знають, вони її будуть більше купувати. Ці гібриди ще треба нянчити, вирощувати покупця для того, щоб мати свій ринок збуту. Дуже цікавий напрям ця пекінка, дуже перспективний, вона у нас тільки-тільки завойовує свій ринок, вона тільки-тільки поширюється в нас. От, якщо у вас недалеко мегаполіси Одеса, Дніпро, Харків, Київ, Львів, да, реалізація сумасшедша буде йти запросто. Якщо у вас трошки менші міста, трошки менше. Якщо ви в селі взагалі беруть її одиниці.
Тому, якщо ви хочете посадити 2, 3, 5 гектарів, не раджу. Почніть із 200, 300, 500 штук. Попробуйте реалізувати, попробуйте накатати технологію, і тоді вже все вам стане ясно по ходу. А зараз всім, хто додивився, дякую. В кого які питання, в кого які зауваження, пишіть в коментарях. Залишайтесь на каналі, ще буде дуже-дуже багато чого цікавого. І так, шановні панство, подивимося, яка вона всередині. Розрізається вона дуже просто. Надрізаємо качанчик, далі розділяємо руками. Ось такий вигляд качан має всередині. Щільний, м'який, хрусткий і ніжний. Салатики будуть бомбезні. Давайте розріжемо ще ті гібриди. Гібрид Ямада. Та, яка мені подобається більше всіх. Ось така вона всередині. Прекрасний колір, тонесенький листочок. Бачите, наскільки тонші оці листочки внутрішні за зелений гібрид, за ендуро. Набагато ніжніша, набагато м'якша, набагато краща кольором і смаком. Це теж Ямада. Це ріжемо гібрид, який у нас називається КС-65. Теж надрізаємо сам качанчик. Шикарний. От просто ух ти, як каже пані оператор. З золотистим таким цікавим якимось нальотом він, бачите, вон природний золотистий нальот. Неймовірний колір, тонесенькі жилочки, качанчик дуже манюсінький. Ну, у них усіх малесенький, одна ендуро має трошки більший качан. Тобто всередині, ну я не знаю навіть з чим порівняти. Ну і останнім у нас ріжеться гібрид 730. Тут теж трошки ніжніша ця фіолетовий відтінок. Немає оцього золотого нальоту такого природнього. Димчатий такий листочок з надвірної сторони. Ну, теж неймовірний колір, неймовірна краса. Трошки порівнянні з 65-м грубші оці от жилочки. Ну, вони теж дуже смачні, дуже солодкі, гарні на смак. Є чим похрупати, є що поїсти. Корінчик сам качанчик, сам корінчик теж дуже-дуже малесенький. Ну, ось така красота у нас виросла.
Ну і після сказаного подякувати хочеться двом достойним фірмам. Це Ензим Агро, який дав свої препарати для того, щоб їх перевірити, перепробувати і подивитися, що з того буде. І також величезне спасибі фірмі Кітано Сідс, яка надала нам для експериментів насіння своїх гібридів. А ще величезне-величезне дякую їм за те, що в них є такий гібрид, який називається Ямада. Щоб у вас руки не боліли і голова була повна світлих ідей і подумів. Диви, кажуть, якщо їсти капусту багато, то виростуть гарні цицьки. А якщо їсти пекінку, то що виросте?
Нічого не виросте, тільки очі вузькі стають.
Як це вузькі? Що таке, як від сонця?
Ні, від задоволення.